Ви знаєте, що я вирішила показати? Бо наконец-то побачила змінення в житті цього чоловіка. Надів нові туфлі, мабуть, із-за цього, що неділю йде дощ. Лежали в коробці, лежали, і сьогодні дивлюсь, обувається. Богдан їде з нами в такому виді. Богдан захворів, у нього ангіна.
То є анекдот. <laughs> Анекдот, я не буду його розказувати. Якщо тюбетейка нова, значить, <laughs> туди треба показувати. Якщо <laughs> туфлі нові, значить, туди. Ну, короче.
Вульгарний. Вульгарний не розказує.
Діло в тому, що я буду йти на зуби, а там треба лягти.
Розбуватися.
Ні, не треба. От именно, що не треба розбуватися. Якби можна було розбутися, я б надів би нові носки. А так я надіваю нові і так лежиш в нових тапочках.
Коротше, їдемо на зуби. Зараз я вам покажусь, бо не тільки він у нас в обновках сьогодні. А сьогодні в обновках і я. Я, звісно, не бачу, бо я без очків, мабуть, треба очки. Ну, хочу вам сказати, що в нас сьогодні все грязне. Я підійшла до зеркала і поняла, що зеркало страшно заламзане. Я не знаю, як вам буде видно. Ну, я тільки вернуся додому, я обов'язково помию сьогодні зеркала, тому що це жесть, яке зеркало в нас. Ну, нічого, думаю, зніму, яке є. Ну, куди ховатися. Оділа ж сьогодні пальтишко, дівчатки, те, про яке морочила всім голову, достаньте. А воно навіть <laughs> не мнеться. Я його, Вовик мені достав мішок, достав з мішка, і я його оділа. Думаю, хоч пару днів, до обід доща не буде, і оділа, вигуляю його. Бачите, рукав який? Я його як жильоточку, воно таке легеньке, воно таке класнюче. І коли я його тільки купила, мені прислали його з України, я возмущалась, що воно на мене дуже велике. І дівчата мені всі писали, що це оверсайз, воно так должно бути. Ну, я доїла свій живот до такого состояння, що воно якраз мені по розміру. І думаю, треба швидко пользуватися моментом і не знаю, куди дивлюся, туди треба дивитися.
Не спіши, я піду положу.
Давай. Надо быстро пользоваться моментом, бо може через год я його вже не зможу одіти. І таке може бути. Вовик їде на зуби, ми їдемо з ним у Закопане. Не знаю чого, просто їдемо в Закопане. Бо після обід будуть ефіри прямі, після обід буду зеркала мить, он як от лампочки видно. Хорошо, ладно, не буду <laughs> ваш взгляд на грязне зеркало. Сидечки, будемо їхати, щось буде інтересно, знімемо і покажемо, поділимося. Покажу вам ще раз останні штрихи красоти, бо сьогодні, кажуть, мороз буде у нас. А цвіточки ще хочуть жити і цвісти, і радувати нас. А передають морозець.
Ті, що під хатою садили мої, теж на вулиці. Ті, які хочу пересадити, Вовик заніс у гараж, ну ще не пересаджені. Ой, красиво як. Вовик назбирав бутилок, це дома-дома. І повезе здавати. Казав, <laughs> десь вичитав, що з сьогоднішнього дня ціна піднялася. Попробуємо, провіримо. Як ви думаєте, вам інтересно це подивитися, чим займається консерватор, га?
Консерватор. Консерватор. Уже стула ламаю, чи що це?
<laughs> Не знаю.
Надо откинуть, бо прийдеться справити, да.
Прийдеться запчасть треба буде, да?
Да, ну.
Учора заїжджав і каже, побачив, що тут є мусор, і його треба довести до ума. Він же ж ділиться на сорта, вони пхнуть усе підряд. І він каже, вечором уже не зробив, а утром треба заїхати і довести до ума оцю мусорку.
Ось які ящики хороші. Бананка.
Каже, якби це дома у нас, то вже б усе на овочі, на закупи було, ганялися за цими ящиками в магазинах просили. А тут усе.
Да, хто продуктами торгував, конфетами, <laughs> ящики.
Да, ми просили у них ящики для овощей на вітрину, картошки насипать, цибулі, моркви, всього. Які ящики? А тут треба все помняти і в кордоні скласти, і бананка нова, воно, блін. <laughs> Чого це ми не дома?
Да.
Нова, нова, новісінька бананочка. Що вони в ній привезли?
Продукти, оце ти бачила в Лідлі. Набирають ящики і
Ящики оці. І виносять, да.
тухлі нові, а я жалко, що такі.
А то ж, казав, до стоматолога поки йти, так уже туфлі будуть грязні.
Робота по путі треба зробити.
А водичка тут тече, тут красиво. Бачите, як тут гарно.
Це поки м'ять не буду. <laughs>
Все одно не будеш.
Не буду, ні.
Додому.
Ну що?
Туди їх складеш.
Я складу зараз. Тут ще ось такий ящик під рибу. Під рибу наші рибаки в таких ящиках рибу возили. У мене все є. Риби немає.
Нема в нього склада. Якби був у нього склад, як вдома були горіща, так все тяглося додому на горіще. А тут оце він до сих пор з ним борються його шефи, щоб він не возив додому все. А він їхній склад, де їм треба для вещей, купили новий склад, зробили для вещей своїх нужних. Він уже його захламив ненужними, отак усе тяне.
Ну все, в порядочку, в порядочку. Зараз оцей мішаний упхну кудись. І все, а це треба спрятати теж. Може пригодиться.
Жесть.
Здесь. О, я його в склад туди, під двері, там дирочка є. Я його...
У тебе є склад там?
У мене це мій склад, да.
А ну де в тебе склад там такий?
Ну, це склад, ключ треба шукати. Там сніжарка стоїть, там дрова.
Ага.
Таке.
Всі ти на дні, лопати для
У нас сьогодні вже, дівчата, сніг пішов у горах. Дуже красиво. Так хотіла вам зняти і бачу, погода міняється кожну секундочку. І поки ми вийдемо на ту площадку, де треба вам показати, остановитися, не кругом остановишся, бо міста такі, вузенькі дороги.
Я піду ключ підберу зараз туди.
Куди?
У другий дом.
Що, який ну? Зачем? Я не поняла.
Га?
Для чого тобі ключ?
Заразом зробити мені треба.
А, йому треба ключ зробити запасний, бо не вистачає в нього ключа. Ой, господи, міняється погода, міняється, і я чувствую, що ми не вспіємо вам показати сніг. Він то буде, він не розтане, бо він пішов у горах. Просто що в нас портиться хмарно і може ляпнуть дощ, і тоді вже ми не зможемо красиво вам показати. Уже щось ляпає, таке як сніг. Може, в нас сніг зараз піде. Чи ми з Богданом у машину. Будемо їхати, бо відкриває ворота. Бачу, пошагав, пошагав, ну де він пошагав, що він буде робити? А він пошагав відкрити ворота. Все, їдемо далі. Дівчата, остановились. Моїх постійних підписників не удивиш, бо вони в нас тут віддихають, бувають, а це нових багато, дивіться. Показую, да, де пальчик фіксує. Ото між горами гори, о, є, видно. Тільки хмари їх уже накривають. Це вже в нас сніжок. І естественно, що оттуда буде йти холод. І в нас пролітають каплі. Якесь таке крупа чи крупний. Ну, на сніг не похоже, бо цокотить мені об пальто. Ну, буде щось іти. Казала наша сусідка, хазяйка <laughs> нашого дома, що сьогодні буде і мороз, і буде трошки як сніг. Так що отаке ми з вами завпечатлили сьогодні. 1 жовтня, друге сьогодні.
Друге чи третє?
Я не знаю, яке. Друге або третє.
29, 30, перше, друге.
2 жовтня сьогодні. Отака погода в Закопаном. Закопане, дівчата, Польща.
Зараз плюс один. Утром було мінус один.
Було, каже Вовик, мінус. Зараз плюс, а було мінус. Я й не знаю, що було. Все, поїхали, бо не вспіємо до стоматолога з зйомками. Ну що?
Ідемо здаватися. Два нещастя. <laughs> Такі любителі стоматологів.
<laughs> Боїшся?
Ужас. Я да.
Скажи йому все, що про нього думаєш. Скажи, зробіть мені обезбол, пожалуйста. Це ж реально в 21 веке.
Він дома витерпе, молода.
Каже, я заплачу.
Кажи, давайте з обезболом, давайте з вами дружить.
Бо я, каже, теряю сознание.
А може, я буду ще обезбол ще больніше, ніж цей?
Я ж кажу, ні, не треба боятися.
Воно навіть не почувствуєш, як він укол. Там така голка аж гнеться.
Да.
Тоненька, Ліда, спитай, ну так ти будеш.
Я йому скажу, я йому скажу, обезбольте.
Я буду про нього балакати, а він про мене.
Да, я скажу, треба обезболить, бо стресує.
Я дивилася блогершу одну дівчинку, що вона оце як почали її обезболювати, вона каже, на світ народилась, всі зуби вилічила. А потім опять случайно попала, де їй не зробили обезбол. І вона вспомнила все дитинство і всю свою жизнь перекрутила. Так що робіть обезбол і з Богом.
Щас я гляну, чи я гроші взяла <laughs> на обезбол. Все, ладно, давай.
Давайте, з Богом.
Що?
Ой.
Що, терпіла? Вставили тобі зуб?
Да.
Вова, чи вирвали ще щось?
Не вставили.
Вова.
Не рвали більше. Нічого.
Уставили, правда? О, уже з зубом. Бачите, як у Польщі стоматологія працює. Пішов без зуба 25 минут чи півчаса нема.
Ну, цей раз, я скажу, довше робили.
Да?
Да. Діло в тому, що робив, робив, наверно, щось чи кріпше, чи що.
А ну, минутку.
Що я, наверно, кріпше робив. І що я замітив, він мені щось там поробив, позачищав, а потім узяв, приклеїв, я ж очі закриваю, я рот відкритий. Наліпив, наліпив, чую, підождав, він що її чимсь прогрів, а тоді почав одривати. Почав одривати. Я зразу подумав, це, мабуть, якісь там прорізі. А потім по куску відпадає, думаю, мабуть, неправильно він його приклеїв. Тоді так рвав, довго рвав, думаю, зараз <laughs> вирве
Корінь отой. <laughs> А ну, от покажи трошки.
з тим, що і живим, бо він на живий мені прикручував, ну не прикручував, приклеював. А потім дійсно, <coughs> останній раз зуб падає мені в рота, він достає. А оказується, зуб там на місці. Він якусь оболочку зняв. Да. А потім же ж, поки він підтисав, і я розумію, він каже, ну міста мало, там, де приклеїть, а мене оцей нижня челюсть, ну, зуб заходить, заходить, там, ну, перетирається, він перетирається.
Заходять туди.
Я кажу, знизу, він каже, можна, ну, нижній підпилять. Він мені нижній пиляв, пиляв, поки привкус. І то чуть-чуть підторцовує. Ну нічого.
А що він нижній вставить коли-небудь?
Не знаю, я за нижній не питав, я казав, йому треба запломбірувати. Він каже, я бачу, він мені дав на рентген.
Угу.
О, ну, нехай. Я кажу, на коли на следующий раз, а вона каже, як дочка, ну, як цурка скаже зараз, ну, їй, що в місті ми пішли.
Угу.
Ну, хорошо, хорошо. Ну, це такі діла. Ну, ощущение, як кабачок вроде бы. Як кабачок торчить.
Ну, поки привикнеш.
Не торчить, а ну дивіться, як, хорошо чи ні, бо мені вроде бы як він як ото клик.
Так за. А ну. Та нормально.
А ну а так, профіль анфас.
Та не надо, нічого там, Арфа, нічого не терчить, хорошо. Ну, а як зуб, то, той, <laughs> зуб палець, язик не лізе тепер у дірку в ту?
Та він мені не ліз у дірку, ні в яку.
Нижній ще надо було. Хай наліпа хоч для плізіра.
То тоді буде перекошено так челюсть, то хоч в одну сторону коша. Ну, наліпе, наліпе. Тут як у м'ясо, <laughs> як жувати. <laughs> Шурупом треба прикрутити. Ну, коротше, ну, вони мене побачили, довго не було, заулибались.
Обрадувалися. Вони нас уже знають, як облуплених тут.
Подорожало, 250 злотих подорожало. Так от.
А ти йому дав 200, бо кажеш, більше нема.
Я йому дав 200 і там цурка в коридорі. <laughs> Я обратився в зал, помощь до залу. І мені дали ще 50 злотих. Ну, ладненько, так, зараз що далі? Я піду ключ зроблю, поки я тут. Ви не померзли, давайте ми прогріємо, чи не треба?
Ну, мене йому питай.
Богданчик не змерз? Змерз?
Да.
Ну все, я виключаюся, не заводь поки, бо потім мені удалять це все.
О, чуть-чуть прогріємо.
Ще одна попалася. <laughs> Ну що?
Показуй зуби.
Ну що, було обезболь?
Да. Сам мені предложив, поняв, що <laughs> гибле діло не прийде.
Да?
Вся ця дійсно. Так больно.
Підожди. Больно, що як уколи робили?
Да.
Ой, Лідочка, яка ж ти в нас ніженка.
Ну, треба почаще бить тебе, <laughs> начинать, щоб ти
<laughs>
Ти, блін, це перекосило.
привикла. Ну, то воно так кажеться.
Ну, тихо, ну не з тобою балакаючи, з Лідою. Ти скажи, якщо зробив, було тобі больно, поки зробив укол, ну зато міг тоді ковирятися і тобі було пофіг.
Да. Мені кажеться, він нічого не взяв за цей обезбол, тому що 200 злотих я заплатила, що так за пломбу платим 200, що так.
А за що тоді батько за цілий зуб 250?
Я кажу, що несправедливо.
Ти змерзла?
Ладно, мені так холодно, капець. Пішла я. 2 часа не їсти, я ще нічого не їла. Це коли я поїм?
Так треба завжди перед стоматологом поїсти, почистити.
Так як я перед стоматологом поїм? А де я почистю зуби?
А тоді одрижка піде.
<laughs> Все, я пішла.
Терпи, терпи, це нічого поганого
Водичку пить.
Ти коли додому?
нема.
Всім?
Все, пока.
Давай, дзвони.
Богдасик, пока мамі.